І мертвим, і живим, і ненародженим. Землякам моїм в країні і не в Україні. Моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тихі ярма, орють лихо і лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди. А відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б ще швидше розкопали, тоді у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог.
Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись та й заходилися копать. Копають день, копають два. На третій нарешті докопалися до муру. Та трохи спочили. Поставили караули, і справника ж просить, щоб нікого не пускали, і в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате, подивилось. Треба, каже, своди розламати. Верней діло.
Розламали, та й перелякались. Костяки в льоху лежали і ніби усміхались. Що сонечко побачили, от, добро Богдана, черепок, гниле корито й костяки в кайданах. Якби формених, то добре, вони б ще здалися. Засміялись. А ісправник мало не сказився, що, бач, нічого узяти, а він же ж старався. І день, і ніч побивався, і в дурні убрався.
От якби йому Богдан у руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики як заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала й я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці задушила б, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.